І ще в ті козацькі часи стояли козаки на варті, так як зараз наші хлопці стоять на передовій і боронять свій край. І скаче вершник. Той вартовий, безперечно, побачив вершникові свого сотника. Ну, але питає в нього так само, як зараз питають, тільки говорять ще пароль, а це є гасло по-українськи. І цей, що на варті, питає сотника, який скаче: "Гасло!" А той скаче далі, коло нього наблизився і каже: "Поцілуй мене в дупу", і поскакав далі. А вартовий стоїть і каже: двадцять п'ять років стою на варті, а гасло не міняється. А це, що я сказав, це літературне слово. Поїзд Київ Станіслав уночі в попельні став. За півтемного перону втиснув дядько до вагону. Хоч людей там тьма.